Всім привіт! Ну що, друзі, нормальна літня погода, про яку мене попереджали. От, що дощ за дощем, цілими днями дощі. Коротше, хто там критикував, що поганий одяг з спортаутлета, я придбав собі цей одяг, значить, ступінь водозахисту 10 тисяч, от у мене верх іде, мій куртець, плащик, що це більше я знаю. Коротше, штани не знаю, не написано було, але теж нічого. І кроси тільки сьогодні купив осінні. От. Теж по знижці, тільки правда це вже був не спорт аутлет, бо не було мого кольору, як я хотів, щоб колір було. Кроси взяв теж водозахисні. Зараз я їх протестував. Я пройшовся по калюжах, по водичці, дощ іде. Мої обидві пари кросів моїх, ті, що з України привіз, мокрі вдома, сохнуть. А у цих все зашибісь. Ціна кросів у знижки 700 крон. Так, там щось в районі 1200. О, так не більше не пригадую собі. Ну, коротше, все good. Зараз покажу. Дивимося уважно. Тобто вода, на мені теж видно, збирається краплинами і стікає. От. Я сьогодні вже годину ходив під дощем і зараз я вже хвилин 20 під дощем. От. Сухий, все добре, ноги сухі, шикарно, кайфую. О, так що вдалого вам дня.